У Коломиї активно взялися за ремонт доріг місцевого значення. Раніше більше уваги звертали на центральні вулиці. Тепер, зі слів міського голови Богдана Станіславського, більше ремонтують вулиці, дотичні до головних магістралей. Це допоможе розвантажити центральну частину міста.
Ми знаходимося на вулиці Русина, яка попри Кляштор з'єднується з Йосипа Сліпого. І ми якраз будемо, робляться тут ремонтні роботи, поточний ремонт. Тут ми плануємо організувати так рух, щоб це був односторонній рух, і буде парковка, безкоштовна парковка, тобто є альтернатива. Це недалеко від центру, попри Кляштор перейти пішком. Це є безкоштовна буде тут парковка. Ми знаємо, що в центральній частині парковка платна.
Наразі вже повністю зробили дорогу на вулиці Чайківського. Поки не вклали останній шар на Старицького, хоча вулиця вже проїзна. А наступного року планують взятися за завершення однієї з найдовших вулиць – Довбуша.
Ми знаходимося на вулиці Довбуша. Саме цей участок, він буде зроблений до Нового року. Ми бачимо, це останній колодязь позаді мене, де доведена каналізація. Відповідно, вже люди зробили врізки свої, ми цю дорогу можемо робити. Вона буде профрезована і потім, якщо буде ще дозволяти можливість, буде і застелений асфальт. Далі участок від Майданського і до в'їзду до кладовища вже зроблений.
Розпочинають роботи на вулиці Гетьманській. Не бралися до неї через відсутність каналізації, каже очільник громади.
Чому ми її дотепер не зробили? Тому що там не було каналізації. Саме зараз ведуться роботи по проведенню стічної каналізації. Після того буде розводка, знову ж таки, підключення мешканців, і тоді ми зробимо її проїзною.
У жахливому стані вулиця Кобилянської та Шипайла, продовжує міський голова. Наразі тут проводять водогін. Також робитимуть і міжквартальні проїзди, роботи над якими вже розпочали. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.